У мене там трошки пам'ять закінчилася, тому щас. Так, закінчилась пам'ять, перервалося відео. Другий варіант. Значить, дивіться, якщо у вас був застой, наприклад, ви очікували пропозицію руки і серця, то ви її сьогодні отримуєте. Або також, наприклад, якщо ви дівчина, цей чоловік може, ну, якщо ви чоловік, ви можете зробити пропозицію руки і серця. Тобто, якщо ви дівчина, то ви будете довго думати. Тобто, якщо ви чоловік, ви робите пропозицію руки і серця, то вам доведеться довго чекати відповіді на вашу пропозицію. Оце ось ще таке. Добре. Угу. Ой, давайте подивимось, який результат. Ну, там, там просто ідея довге очікування і сімейна карта. Хтось комусь запропонує створити сім'ю. Результат який буде? Давайте ще глянемо. Хм. А якщо ви зараз дівчина не одружена, то ви одружитеся. Тобто, і цей шлюб буде надовго. А якщо ви заміжня жінка, то ви відмовите. Ви виберете те, що у вас вже є стабільне. Може, тут до когось коханець буде сьогодні проявлятися, і ви скажете, що у мене і так усе прекрасно, я не хочу втрачати сім'ю. Добре, дякую. Другий варіант. Давайте подивимось нарешті третій.
Так, третій варіант, да? Щас. Що вам несе сьогоднішній день? Що принесе сьогоднішній день? Ця хоче, ця хоче, перехоче. Я люблю, коли карти самі випадають. І взагалі тоді не треба заморачуватися, витягувати. Витягуєш, потім думаєш, що це я таке витягнула. У вас буде якийсь застой ситуації, щось зупиниться, щось, над чим ви працювали, не матиме ніяких результатів, не матиме, не розвиватиметься. Також картка, карта радить вам зробити якусь чистку, почиститись, очистити щось. Чому застой? Третьому варіанту нічого не принесе. Чому? Шанс. Що шанс? Був даний який-то шанс, який-то що-то над чимось ви працювали і нічого у вас не вийшло. Причина. Боже, Боже. Можливо, хтось вам внушає сумніви, дає неправильні поради. Людина може бути водолієм по цьому, по знаку зодіаку, дівчина. Можливо, вона вас відмовила, наприклад, чи може, ви чекаєте від неї також відповіді, проявлення якогось, може, ви чекаєте поради від неї якоїсь. Або у вас, ви, наприклад, ви отримали шанс щось розвивати, щось втілити, ви над цим активно працювали, і це все перестало, не перестало, не втілилось через те, що і вам якась королева мечів написала щось про якийсь вибір, або щас напише. От. Що? Ви міняєте плани.
Ви хочете щось, е, не хочете чимось ділитися. Ще якось іде маніпуляція чи ні? Маніпуляція статусом, можливо. Ви можете брехати, що, наприклад, вас хтось про щось попросить, ви можете брехати через те, що не хочете чимось ділитись, допомагати. Маніпуляції сходять на нет. І що? І ви будете пити. <laughs> Пить, випивати. Тобто тут йдуть... Ви або в запой підете, я вибачаюсь. Тут якби з одної сторони е- король кубків, він такий досить емоційний, романтичний, там туди-сюди, але те, що оці всі ваші риси, вони вам не приносять задоволення. У вас ідуть якісь втрати, у вас іде в чомусь обмеження в результаті. Що зробити, щоб цього не було? Що зробити, щоб цього не було? Так, у нас відео. Перестать грустить. Що це таке? Якщо у вас якась депресія, вам треба вийти з депресії. Да. Сім'я, сімейні справи, можливо, діти там, оце приділити час сім'ї, провести з ними час. Тобто, якщо у вас не хочеться вам ні з ким не общатися, нічого не робити, вам порада там не йти, наприклад, в запой, а приділити час своїй сім'ї. Це вас наповнить. Це дасть вам енергії і сил. Що ще? Да, і тут ви йдете із п'ятерки кубків у дев'ятку кубків. Зразу. А що заканчується? І заканчуються очікування ваші, закінчуються. Я суржиком розмовляю, тому не звертайте, будь ласка, уваги. Я розумію, що нам усім усе ріже ухо, коли хтось не так розмовляє, як ми вважаємо за потрібне, але ж все ж таки по-другому не вмію. Верховная жриця зато. Так, і що Верховная жриця, що?
Можливо, ви боїтесь якихось таємниць. Да. Щось ви, у вас є якісь страхи перед невідомим. Вони вас якби мають над вами владу. От. Тут може бути різкий емоційний підйом, і він отак різко закінчується через те, що ви не отримуєте бажаного. Тобто ви на щось розраховували на одне, а отримуєте або менше, або взагалі цього не отримуєте. Можливо, ви боїтесь, що вас хтось прокляв, якусь порчу боїтесь. От. І саме цей страх вам заважає якби досягнути. І що? І все. Возьми себе в руки, стань імператором. А що дьявол? У вашій сім'ї присутній диявол. Прям процвітає там, прям як риба в воді, или хто там, кот в маслі катається, хто там в маслі катається. Короче, прям, ну от вообще по максимуму там він. Це може бути алкоголь, наркотики, извращення всякі, там інцест і не будемо матюкатися в рифму. Хм. Так, стоять. Далі тут іде, якби у вас іде ресурс, но він постійно нижче, нижче і нижче. Я так поняла, у вас отак волнами в житті. Ні, нічого немає, потім е, точку завершаєте, піка доходить і зразу внизу так бамс.
Дьявол, і тут йде десятка пентаклей, це максимум. Потім дев'ятка — це вже менше. І шестерка — це ще менше на спад. Ви щось отримаєте, ви е, сідаєтесь на свій трон, ви, ви отримаєте бажане, і через дьявола ви цю десятку розтрачуєте. Ясно, ні? Е, Це, до речі, це не тільки це алкоголь, наркотики і там іще щось може бути. Це може бути прив'язка ментальна до чоловіка. Тобто, якщо у вас є якісь стосунки, як кажуть, токсичні, аб'юзивні до людини, тобто ви залежите від того, чи є ця людина у вас у житті зараз, чи присутня вона в вашому житті. Якщо цієї людини немає, ви прив'язаний чи прив'язана до неї, ви починаєте страждати. Ці страждання заливаються.